Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Козацькому роду немає переводу, так колись казали у нас, так, після Майдану. Козацькому роду немає переводу. І от це гасло по Україні йшло до 2023 року. У 2022 році козаки штурмували воєнкомати, ідучи добровольцями на фронт. А у 2023 році козаки закінчились. Від слова зовсім. Крапка. Військкомати обходять десятою стороною, а військкомати і поліцаї вже просто ходять за козаками, припрошують з калачами їх в автобуси. Так от, хто ж захищає українських козаків у 2024 році? На Волині в селі своїх чоловіків, українських козаків, захищали жінки, які просто руками, своїми руками, напрацьованими, зробленими, як кажуть в селі, захищали своїх чоловіків від поліцаїв та ТЦК. Картина нагадує фільм «Іди і дивися» Ельдара Клімова. Не думав, що до цього доживу. Але Бог. Ми думаємо, а Бог вирішує. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую. До побачення.